А я потім думаю, так, тут ще є якийсь Віта. Я взагалі не розуміла, яка різниця між В Д Т, Віта, нуль. Телек, значить телек. Я дивлюся, а воно знаходилось на Едельштейна, там, де зараз радіо «Місто над Бугом». Це так трошки далековато для невінничанки, трошечки глуш.
Треба покружляти.
Тоді не було навігаторів. А я якось знайшла, людей спитала, комунікація.
Язик їй до Києва доведе.
І я пам'ятаю, також сидить вахтер. І я йому кажу: здравствуйте, я прийшла влаштовуватись на роботу, можна? Ну, уяви, люди такі, типу, чо, ви візьміть мене в балет. Він такий дзвонить, Олександр Миколайович тоді був редактор. Тут дівчина прийшла з дуже цікавим запитом, хоче на роботу. Добре, зараз хай зайде. Він каже, йдіть. І я прийшла, кажу, здравствуйте, у мене диски такі, там, моїх якихось інтерв'ю. Я хочу на телебачення, візьміть мене. Він такий, хм, а що зараз робите? В облдержадміністрацію на присуху пойдете? <laughs> Ну, якось так це відбувалося спонтанно. І фактично через пару тижнів мене взяли на роботу сюди.